От вік живи, вік учись. Помідори треба збирати зеленкуватими і ставити на дозрівання десь у темному місці. Але перед цим так ретельно їх перемити, передивитися, щоб не було ніяких болячок. От бачите, отакі ми зразу вибраковуємо, ніби хороший помідор, але це вже отакі помідори, вони підуть на сік, на лечо. Да, а на дозрівання вибираємо такі, щоб були без якихось найменших ушкоджень. О. І десь буквально 2-3 дні. 2-3 дні вони прекрасно у вас дозрівають. Отакі помідорчики. І все. Бо якщо ви їх залишите на ділянці, то явно там заведуться <laughs> такі гади, <laughs> почнуть їх точити, почнеться якась фітофтора, всякі інші болячки, тому їх треба, ну, вчасно, <laughs> скажімо так, ізолювати від цього. Ну, а що з цього буде далі? Дивіться на наших роликах, там ми робимо томатний сік, робимо лечо, ну все робимо, були б помідори, а вони є.